двадцять восьмого жовтня в Тайниці Тетіївського району відбувся святковий концерт з нагоди Дня рідного села. У кожної людини в житті є щось сокровенне, без чого вона не може уявити свого життя. Для тайничан таким райським куточком є їхнє рідне село, в якому живуть прості люди. Цього вечора до сільського будинку культури з усіх куточків села зійшлися люди, щоб разом поспілкуватися в святковій атмосфері. Адже День села – це гарна нагода зібрати в дружнє коло родини, друзів, сусідів. Запашним короваєм гостинно зустрічали односельчан у залі.
Де хліб є на столі, там пісня щастя лине. І вам будь з хлібом від душі бажаєм, тому вітаєм вас короваєм. У день цей урочистий ви прийміть цей золотистий, золотий, як небокрай, український коровай.
Сільський голова Сергій Іщенко звернувся до односельчан з найщирішими словами вітань.
Високо ціную ваш вагомий внесок у розвиток нашого села. Без вашої підтримки та розуміння, без вашого доброго серця, ініціативності і творчої думки неможливі добрі переміни в нашому суспільному житті. Своєю плідною працею та силою ви звеличуєте рідну Україну, примножуючи її успіхом та досягненням. Завдяки вашій натхненній і творчій щоденній праці розвивалися джерела духовності, правди і краси. Тож нехай кожен день для всіх жителів нашого села це свято буде світлим і сонячним, дарує радість, натхнення і життєвих перемог. Нехай здійснюються всі ваші життєві плани, надії і мрії, і кожен день життя буде світлим і сонячним, дарує радість і наснагу.
У цей святковий для тайничан день до села завітали представники благодійного фонду «Фортеця». Зокрема, Ірина Нижник звернулася до присутніх.
Від імені Олександра Борисовича Ференця, який є головою благодійного фонду «Фортеця», дозвольте привітати вас зі святом кожному, кожному вчителю, кожному лікарю, кожному працівнику сільського господарства, кожній дитині, кожному ветерану, кожному пенсіонеру, всім, всім, всім. Дозвольте побажати міцного здоров'я. Нехай Бог благословляє вас на всі ваші справи. Нехай посилає вам земні блага. Нехай живе ваше село, незважаючи ні на що. І нехай буде мир на нашій Україні.
Серед подарунків, які Олександр Ференець передав для села, були два радіомікрофони для будинку культури та тонометр для місцевого ФАПу. Тайниця, як і всі села нашого району, багата своєю історією та гарними людьми. З нагоди свята представник благодійного фонду «Фортеця» вручила грошові нагороди кращим людям села. Окремою нагородою від Олександра Ференця було відзначено найстаршого та найменшого жителів Тайниці.
Подякувати Олександру Борисовичу, засновнику благодійного фонду, і Ірині Володимирівні за наші, ну, надані нам подарунки і нас не оставили без, без уваги. Дякую.
Концертну програму прикрасили милозвучними українськими піснями місцевий аматорський фольклорний колектив, солісти, чарівні дівчата танцювального колективу, читці віршів.
За новеньким, ой, за двором, за новеньким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала, а зіроньки миготять, не пускає мати дочку у садочок погулять, не пускає мати дочку у садочок погулять.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце вишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя не коханочка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю.
Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук, мама і тато навіки в житті з тобою.
Двогодинний концерт для односельчан підготували самотужки народні аматори під керівництвом директора Тайницького будинку культури Інни Подгорняк.